Пригадаємо, битва за Дніпро – одна з найвеличезніших битв в історії. сто тридцять тисяч солдат загинули. П'ять тяжких днів форсування Дніпра.
Передо мной, вы знаете, как-то в один миг становится все, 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 все. Я вижу все впереди, как было, было, было. Как пошли, как наступали, как погибали, как падали, как не верилось. Немцы били по нашим, наши били по немцам.
Перемогли заради мирного неба, заради вільної країни. Пам'ятаємо, вісімдесят шість солдатів і офіцерів удостоєні звання Героя Радянського Союзу. сто дев'яносто два учасники битви за Дніпро сьогодні живуть поряд з нами на Дніпропетровщині. сімдесят років битви за Дніпро в пам'яті поколінь, в серцях нащадків.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Кварц», інформаційний проект студії «Січ». Новини твого міста. В студії працює Альона Матвійчук. Сьогодні у випуску про такі події. Будьте обачними, зростає кількість крадіжок з банківських карток. Віктор Ліпко розказав споживачам, як правильно захищати свої права. Тепер про це та інше більш детально. Міліція попереджає городян, будьте пильними. Останнім часом збільшилась кількість крадіжок грошей з банківських карток. п'ятнадцять випадків зникнення грошей з банківських карток лише за останні два місяці. І це те, про що відомо міліції. Загалом таких випадків може бути більше. Зниклі суми теж різняться від кількох сотень до десятків тисяч гривень. Правоохоронці просять городян бути пильними та нікому не розголошувати дані своїх банківських карток.
Граждане, которые могут э, попасться, так сказать, на уловки бандитов, должны быть более тщательно охранять свои пароли, так, от сим-карт, не давать пользоваться другим гражданам. Есть же случаи, когда совершается обыкновенная банальная кража того же кошелька, в котором находится пластиковая карточка, и там же на этой же пластиковой карточке граждане пишут пароль э, доступа, либо отдельно на листике где-то хранят, могут кому-то дать временно пользоваться карточкой и сообщают об этом, о номере, э, о пароле посторонним лицам.
Якщо ж з вашої картки гроші таки зникли, слід звернутися з заявою до міліції і обов'язково до банку.
Я бы посоветовал обратиться в банк, чтобы они написали заявление о проведении служебного расследования в самом банке по данному инциденту, чтобы можно было уже отследить Как, при каких обстоятельствах более конкретно произошло хищение, и можно проверить, не причастны ли работники банка к данному совершенному преступлению.
Основні правила, що допоможуть не втратити гроші з картки, такі: не світити карткою, не розголошувати свій пін-код і не тримати всі заощадження на одній картці. Будьте пильними, тоді більше шансів зберегти свої гроші. Обміняти неякісний товар або повернути за нього гроші дуже просто. Головне – дотримуватись певних правил при його купівлі. Що ж треба робити, які найпопулярніші методи шахрайства та як продавців дурять покупці, розповів голова міської асоціації захисту прав споживачів Віктор Ліпко. Міська асоціація захисту прав споживачів працює в Нікополі з дев'яносто п'ятого року. За свою багаторічну діяльність спеціалісти організації допомогли багатьом. Лише за останні три роки їхніми зусиллями вдалося повернути споживачам близько сорока п'яти тисяч гривень. За допомогою сюди звертаються не тільки мешканці Нікополя, але й інших міст.
Наша ассоциация принята в Союз потребителей области и является одной из первых в Украине. За помощью к нам обращаются потребители города Никополя, Никопольского района, городов Марганца и Орджоникидзе, Апостоловского района и Каменки Днепровского района Запорожской области.
Найчастіше до асоціації звертаються мешканці зі скаргами на побутову техніку та мобільні телефони. З огляду на це Віктор Ліпко вирішив проводити лекції та семінари з продавцями місцевих салонів мобільного зв'язку.
Ознакомить и с законом, что и как. Кроме улыбки с покупателем, продавца не должно быть никакой злости. Они за это деньги получают, для того, чтобы покупателя не отбивать, а приносить фирме какую-то пользу.
Частіше за все, за словами Віктора Ліпко, продавці дурять покупців на вагах або взагалі продають їм не той товар, який ті хочуть купити.
Постное масло. Флягу купил, пятьдесят грамм сверху рюмочка налито масла, дальше вода. Пришел, запах есть, вылил, что-то жарит. Дальше пошло треск со сковородки, потому что там одна вода. И снова тут же, нету чека, и докажи. Скажет, так вы сами туда воды налили, а теперь приходишь, чтобы я тебе флягу масла дал. У нас был э, еще случай, когда привезли э, сахар в мешках, с машины продавали. На Усово жильцы купили мешок сахара. И буквально, ну где-то, я не знаю, через полгода только обнаружили, что там было ведро сахара, а остальное песок.
Дурять продавців і покупці. Так був випадок, коли жіночка купувала одяг, носила його, а потім протягом чотирнадцяти днів повертала продавцю. Віктор Ліпко під час прес-конференції відповідав і на дзвінки споживачів та консультував їх телефоном.
За його словами, найголовніше правило для споживача – завжди вимагати від продавця чек, тоді довести свою правоту та обміняти неякісний товар буде в рази легше.
Требуйте всегда подтверждающий документ. Для того, чтобы защитить ваши права, нужен документ, что вы купили именно у этого продавца, что он вам дал гарантию, которую мы могли бы через суд восстановить справедливость и возвратить вам деньги.
Асоціація захисту прав споживачів завжди готова прийти на допомогу. Консультації тут надають безкоштовно. Довідки за телефоном три тридцять вісім двадцять чотири. У Нікополі зростає кількість крадіжок авто та мототранспорту. Занепокоєні цим державтоінспектори виходять на дороги, щоб провести серед водіїв профілактичні та роз'яснювальні роботи. Як правильно охороняти свою власність, дізнавалась і наша знімальна група. Зростає кількість крадіжок авто та мототранспорту на території Нікополя та Нікопольського району. В групі ризику в основному скутери чи мопеди.
Действительно подпадают под, ка- под категорию э, больше угоняемых транспортных средств, это мотоциклы и мопеды. Потому что отсутствует сигнализация на мопедах, отсутствуют какие-то блокировочные системы. То есть любой злоумышленник может взять его и укатить или отогнать.
З метою профілактики крадіжок авто та мототранспорту та попередження власників автівок та скутерів державтоінспектори проводять акцію «Водій, пильнуй». Даїшники вийшли на дороги з листівками та усно розповідали водіям, як не допустити крадіжки. Основне правило – не залишати свій транспортний засіб без нагляду.
Если они оставляют на длительное время, большая просьба оставить транспортное средство, свое транспортное средство на охраняемых территориях, на охраняемых стоянках, предприятиях, чтобы избежать вышеуказанное незаконное завладение.
Співробітники Державтоінспекції звертаються до водіїв з проханням дотримуватись запобіжних заходів, не залишати транспорт без нагляду, обладнати його сучасною сигналізацією і ніколи не втрачати пильності. Скоро стартує довгоочікуваний третій сезон популярного і улюбленого загальноміського конкурсу «Нікополь має талант». Запрошуємо всіх мешканців міста взяти участь у відбірковому турі, який проходитиме з першого листопада по перше грудня дві тисячі тринадцятого року. Якщо раніше ви могли тільки спостерігати за участю відомих зірок у різноманітних шоу, то зараз у вас з'явився шанс втілити й свої мрії в життя. Якщо ви вмієте співати, танцювати, грати на музичних інструментах, виконувати акробатичні трюки та й взагалі зачаровувати публіку своїм виступом, тоді це шоу саме для вас.
Для того, аби стати учасником, необхідно особисто заповнити анкету, прийшовши в культурно-дозвіллєвий центр за адресою вулиця Карла Лібкнехта, дев'яносто чотири. Там на вас чекатимуть в кабінеті номер дев'ятнадцять з понеділка по п'ятницю з дев'ятої до сімнадцятої, а також в суботу з дев'ятої до дванадцятої години. Більш детальну інформацію ви можете дізнатись, зателефонувавши за номером п'ять п'ятнадцять вісімдесят шість або нуль дев'яносто п'ять нуль один нуль п'ять сімсот п'ятдесят п'ять. Переможець конкурсу отримає сертифікат на суму десять тисяч гривень. Не забудьте перевести стрілки годинника. В останню неділю жовтня українці переходять на зимовий час. двадцять сьомого жовтня о четвертій годині ночі скасовується літній час та стрілки годинника переводяться на одну годину назад. Нагадаємо, Україна робить це з дев'яносто шостого року, а вперше в світі стрілки годинників у тисяча дев'ятсот восьмому році перевела Великобританія, пояснивши це завданням економії та раціонального використання електроенергії протягом доби. І на сьогодні це остання інформація. Телефонуйте нам за номером шістсот тридцять вісім чотириста сімдесят дев'ять та приєднуйтесь до створення наших програм. Ми працюємо з вами і для вас. Дивіться новини твого міста на телеканалі Кварц. Ще більше інформації шукайте на сайті ен те ем точка нет точка ю а. Далі не пропустіть прогноз погоди, а я з вами прощаюсь. В студії працювала Альона Матвійчук. На все добре і хай щастить. У четвер, двадцять четвертого жовтня, температура вночі плюс п'ять, плюс шість, день плюс шість, плюс дванадцять, атмосферний тиск сімсот шістдесят дев'ять міліметрів ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят відсотків, ясно. У п'ятницю двадцять п'ятого жовтня температура повітря вночі плюс три, плюс п'ять, вдень плюс п'ять, плюс тринадцять, атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря п'ятдесят шість відсотків, ясно. У суботу двадцять шостого жовтня вночі плюс два, плюс п'ять, вдень плюс вісім, плюс дванадцять, атмосферний тиск сімсот шістдесят чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят шість відсотків, малохмарно. У неділю двадцять сьомого жовтня вночі плюс чотири, плюс шість, вдень плюс вісім, плюс тринадцять, атмосферний тиск сімсот шістдесят один міліметр ртутного стовпчика, вологість повітря шістдесят чотири відсотки, ясно.
СТО «Трубосталь» – це якісний ремонт за доступними цінами, комп'ютерна діагностика, промивання інжекторів, ремонт паливної апаратури, ремонт двигунів та ходової частини автомобілів, шиномонтаж, балансування, встановлення сигналізації, ремонт електрообладнання, цілодобова евакуація автомобілів та інші види послуг. З нами надійно та вигідно. Наша адреса – вулиця Херсонська, триста сімдесят два.
Розпочалась передплата на газету «Проспект Трубників» на дві тисячі чотирнадцятий рік.
Передплатіть газету, і двічі на тиждень ви будете отримувати повнокольорове видання з найсвіжішими новинами міста, області та держави, цікавими репортажами на різноманітні теми і найширшою програмою телебачення. Крім того, журналістам газети можна поскаржитись на проблеми, і вони допоможуть в їх вирішенні. Передплативши газету «Проспект Трубників», ви отримуєте право безкоштовно розмістити на шпальтах газети привітання чи оголошення, отримати юридичну консультацію, дізнатись права споживачів та взяти участь в різноманітних конкурсах, що проводить редакція.
Вартість передплати на один місяць – тринадцять гривень двадцять дві копійки, на три місяці – тридцять дев'ять гривень шістдесят шість копійок, на півроку – сімдесят гривень тридцять дві копійки, на рік – сто п'ятдесят вісім гривень шістдесят чотири копійки. Зекономте гроші та передплатіть газету одразу на рік за індексом шістсот вісімдесят три вісімдесят сім. Вартість передплати сто п'ятдесят гривень шістдесят дві копійки.
Передплативши газету на рік, ви можете бути певними, ніяке підвищення ціни вам не загрожуватиме. Поспішайте, передплата приймається в усіх відділеннях поштового зв'язку, в редакції за адресою проспект Трубників, п'ятдесят шість, дріб один, колишня будівля А Т Ц, кабінет номер вісім, автобусна зупинка, медсанчастина П Т З. В ЦУМі відділ «Жасмін», в супермаркетах «Варус» та «Фуршет», відділ «Преса». Телефон для довідок шістдесят три вісімдесят чотири вісімдесят три.